Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палецьопорований. Я прийшов в амбуланс. Зараз я в амбулансі. Покажи, як все тут відбувається, як тут приймаєш, там медична допомога. Прямо піді мною такі вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш, тут. Ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір, дев'яти вечора я чекав там всього півгодини. І зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. Хто думає, да. так? Ну? Okay. Okay. Yeah. English, не дочка. We come. Okay. We'll just have a look at the house. Just a moment. Okay. Take a seat. What happened? Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всім процесом. Тут ну, це моє кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа, купа різних методів дослідження. Тут мене ну, мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні. Аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є такі крісла для пересування. Якщо не незручно пересуватися. тут на комп'ютерах речі збираються і в цьому місці отак прямо у них конціліум сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну професійних от. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години найбільше, поки мене відправлять в палату. Це ж, просто лежиш і чекаєш. Hello. Так, Мене відвели, зробила рінген. До речі, рентген гарний. У мене тут гарна консолідація. Тільки палець дійсно викинули зі сторону. Е, мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго п'ять довго. Так, прийшов доктор, і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилася консолідація, але тут просто дивіться, що з пальцем. Все, мене оглянули, ось ми на ліфті підняли зверху, сказали, що ми нічого не можемо зробити, йти додому. Пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось. Так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати додому і чекати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака, ось така швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.